Намасте всім добрим людям, всім нашим глядачам, сім'ї, друзям і всій Україні. Сьогодні новий рік вступає в свою силу, дві тисячі двадцять п'ятий. Це а, дев'ятка. Якщо скласти всі ці цифри, це означає нов-, новий початок, н-, нова, новий шлях, нова ідея, інновація, все обновлюється, і земля з допомогою нас з вами також буде оновлюватися. І я хотіла вас поздоровити з цим святом, з новою надією, з новою вірою в себе, бо тільки ми можемо змінити цю реальність на ту, яку в душі всі маємо на увазі. Але, знаєте, як кажуть в духовному е, шляху, хочеш, щоб змінився світ, змінися сам. І ви вже це чули, і це означає, що ти повинен без всяких е, таких прикрашань подивитися на себе, а що в мене ще є, що я не доробив, що я несу в цей світ, що мені треба ще вивчити у собі і змінити це на те, що я хотів би бачити в своєму житті. Бо ми, як зеркало, ми віддзеркалюємо і світ, який дивиться на нас і трапляється з нами, це наш внутрішній стан. І тому я бажаю вам усім побачити свій внутрішній стан і побачити, що ще ви можете самі для себе зробити, бо коли ви не в згоді з собою, коли ви не знаєте, які ваші сильні сторони, які ваші слабі сторони, то ви не зможете нічого змінити в цьому світі і ви нікому не зможете допомогти. А цей рік він буде продовжувати розплющувати очі усім на правду і неправду, буде знімати, зривати з усіх ілюзорність цього світу, ми будемо його бачити таким, яким він є. І дуже багато людей зняли вже з себе маски і показали, що в них є всередині, що вони можуть дати цьому світу. І вони, як ті ж самі вчителі, показують нам, що коли ми робимо зло, ось що трапляється з нами. Тому ставимо собі задачу на новий рік подолати свої якісь слабощі, якісь свої речі, які вам заважають. І, наприклад, багато злості, багато ненависті. Зараз це дуже актуально, багато такого.